Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вас тут вітати. Сьогодні в нас загальний розклад на тему, що ж вам очікувати від нового знайомства. Ви тут тільки-тільки познайомились з якоюсь цікавою людиною. Можливо, ж навіть сходили на перше побачення. А може, тільки обдумуєте, йти вам чи ні. Для цього робимо сьогодні розклад, щоб ви могли зрозуміти, а треба воно вам <laughs> чи не треба. Буде чотири варіанти. Налаштовуйтесь і зараз будемо дивитись. Так, що ж очікувати від нового знайомства першому варіанту, другому варіанту, третьому варіанту і четвертому варіанту. Будемо уточнювати раптом що. Отже, чого очікувати від нового знайомства першому варіанту? Так, а тут як карта ляже. Угу. Дивіться, вас порівнюють. Вас порівнюють, і я хочу зараз уточнити, чи це просто йде порівняння, типу, наскільки ви там підходите і так далі, чи це йде порівняння з кимось. Тому що, само собою, що на початку стосунків ми придивляємось. А може, з цього дружба вийде взагалі, хто знає. Але коли йде одразу порівняння там з колишнім, колишньою, там, нинішнім і ще з чимось, це інакший варіант, це вже такий клінічний, і то не дуже приємно. Зараз ми уточнимо. Уточнююча карта вибігла сама. Дивіться, тут робиться вибір. Я б навіть сказала, він уже зроблений, але в голові ще в людини йде порівняння вас з кимось. Очевидно, що вас вибирають, але ну, тут можуть бути такі варіанти, що там <laughs> ой, а от колишня борщ смачніше варила, там, чи от, а в мене там колишній там заробляв скільки-то, скільки-то. Тобто тут вже ви піддивляєтесь під свою ситуацію, все співмірюєте, але вибір то вже зроблений. Тут хочеться з вами зав'язати стосунки цій людині, вона відчуває симпатію, зацікавленість, але все ще не може, не може до кінця виключити пошук. І, в принципі, якщо це тільки початок стосунків, ну, це ще можна списати якось. Тут таке от відчуття, ніби людина ще, а може ще когось подивлюсь, а може ще на якесь одне побачення схожу, хоча ви само вже видно, що в пріоритеті в цієї людини.
Другий варіант. Що очікувати від цього знайомства? Поматросил і бросил. Е, насправді, дивіться, що я маю тут на увазі? Не справдяться ніякі очікування, ні ваші, ні людини. Цілком можливо, що е, банально людина пропаде з радарів. Тобто ви там познайомились з кимось, поспілкувались, навіть домовились, можливо, навіть на зустріч, а людина не прийшла. Тому в другому варіанті тут знайомство просто, ну, таке прохідне і взагалі незнакове, і тут не треба розчаровуватись, а спочатку зачаровуватись теж не треба. Тут взагалі ситуація така вилами по воді. Третій варіант. Дивіться, хто обрав третій варіант? Що очікувати від знайомства? Ну, тут можна очікувати хороших залицянь, знаків уваги. Але не суть, звісно, що ви одначе один отримуєте ці знаки уваги зараз. Можливо, є ще хтось, хто отримує увагу від цієї людини, з якою ви познайомились, але, ну, вона така щедра на подарунки, на компліменти, на приємне проводження часу разом. І якщо ви зацікавлені, тут можна буде якось розвертати ці стосунки, якось їх розкручувати і доходити до певної спільної точки. Просто наразі треба розуміти, що якщо вам дуже ця людина подобається, старайтесь. Якщо не дуже, ну, то вже ваш вибір, та, приймати ці подарунки, увагу і так далі, чи ні. І четвертий варіант. Тут емоції через край. Тут емоції через край, і я хочу уточнити, до чого тут <laughs> все йде з тими емоціями, бо закоханість – це така річ. Про що саме тут йдеться в четвертому варіанті? Що очікувати від нового знайомого чи знайомої? Так, що я можу вам сказати?
Тут емоції через край, тому що гарно ви провели час, ви собі замріялись, намріялись, але далі, ніж, можливо, якась сексуальна ситуація, та далі, ніж сексуальна, емоційна така розрядка, далі це все просто не зайде, тому що в цьому був сенс. Тобто від вас хотіли тільки цього. Якщо цього ще не сталося, то натяки будуть, і вам треба зрозуміти, це те, що ви хочете, це е, лише от якийсь сексуальний зв'язок і більш нічого. Чи ви все-таки розраховуєте на щось більше? Тому що тут у вас, безумовно, в сексуальному плані зацікавлені. Лише від вас залежить, як ви з цією інформацією вчините. Ось такий цікавий був розклад для чотирьох варіантів. Буду чекати ваших коментарів, лайків, зворотнього зв'язку. Чи відіграються у вас ці ситуації? І до нових відео, до нових зустрічей!